Він не допомагає, тому що знає, що я все зроблю. Він не може назвати жодного імені лікаря сина, імені вчителя, розміру одягу, нічого з цього, тому він точно не може впоратися з його медичними потребами. Крім медичних проблем, поведінка мого сина також стала великим викликом. Я так багато працюю, щоб дати йому хороше життя і дати йому все, що він може захотіти чи потребувати. І тепер я думаю, що це обернулося проти мене. Якщо я кажу «ні» на щось, він сердиться на мене. Коли я кажу йому припинити грати в ігри, тому що пора спати, він сердиться. Коли я повинна покарати його за погану поведінку, він сердиться. Коли я прошу його зробити домашні справи, він сердиться. Все це божевільна битва. Я роблю все для нього, але завжди залишаюся поганою людиною, боксерською грушею. Мені це набридло, я почуваюся такою виснаженою і знеціненою. Це найважче.